Так, еще раз я охуенно.
Берег такий цікавий. Обрив ось дойде.
Поснимаю, почти не буду сидеть біля класса.
Все. Всіх вітаю на річці Уж. Сьогодні ми знову приїхали на риболовлю з ночівлею. Але цей випуск буде саме присвячений карасю, вечірньому карасю на річці Уж. Витопкав місце, приїхав ось на цей перекат, і зараз у бій полетять вудки на поплавок. Уже ночний випуск, що клює тут вночі, це буде окрема тема, тому що нема смисла робити на річці отакий випуск 50 хвилин, ну то я буду дивитися. Тому, я думаю, хвилин 15-20 відосик запишемо. Зараз бистренько ставимо рогача, кидаємо поплавчану вудку, настраємо штатива і починаємо ловити. Приїхав я із товаришем Богданом, він буде сидіти трошки вище мене. Буквально перед цим він вчора хорошо відловився по хорошому карасю. Казав, такий кльов ніколи, ну, давно такий кльов не бачив, не встигав на одну вудку. Ну, може бути таке, що це було перед зміною погоди, тому що вже сьогодні пішов південь, прийшла жара. Вчора йшла північ, може це перед зміною вітра риба побрала. А взагалі риби на цьому місці достатньо багато. Глибина цього місця приблизно метрів 2, може навіть і більше. Я дивлюсь, щука ганяє, окунь ганяє, карась показує, що він є, короп стоїть. Подивимося, що буде сьогодні. Ну і а вже ж куди без нашого канального сома, який вже в день, я думаю, буде задовбувати. Всього сьогодні на вечірню ловлю виділено дві вудочки. Зараз швиденько закинемо у вікна. Кишить просто рибою, кишить сильно, тому що я не знаю чому, але на цьому перекаті риби багато, дуже багато. Може, діло йде до осені просто. Зараз тут налаштуємось і будемо робити закидку. Я думаю, кльов повинен початись, в принципі, зразу. Так, закинемо зразу одну справа, так от. Під лілію, ну прямо так закинемо на чисте, да і все. Ну, глибина десь приблизно 1,50 м. Ну, по шию буде. Ну, глянемо ще раз. Із насадок у нас буде хробак і опариш. Зараз поставимо хробачка Де це він упав? Ось. Тобто на один гачок. Кстати, гачки в мене не великі. Гачки в мене більш таки на плітку. Чому? Тому що буває, бере делікатно і не можна зловити. Тому великі не захотів я ризикувати, поставив такі от чисто на плітку гачки. І зараз так само і другий гачок у мене стоїть на плітку, тобто вудка на два гачки. Так як місце в мене не підготовлене, обов'язково на грузило мегалодонську тісто у нас буде цей раз полуниця. Перевірено, що на річці Уж от, риба чомусь краще клює, коли на грузилі щось є. І зараз робимо нашу першу закидку туди під лілії. Друга вудка у нас буде з кільцями на один гачок. І ми зараз закинемо цю вудочку на бутерброда. Закинемо трошки далі, чим ця вудка стоїть. Я думаю, поплавки будуть стояти два разом. І тут буде бутерброд. Зараз треба ще виміряти глибину, тому що у нас тут ще є похибка на течію. Тут йде течія, зараз ми стоїмо, то течія така, я скажу, ну, трошки солідна. Незважаючи на те, що рівень води зараз на річці Уж, ну, падає. Тому що нема дощів, воду скидають, то течія трошки буде. Ну і плюс відкриють там ГЕС в бардах, то теж течія посилюється. Тому треба виміряти правильно нам глибину. О, зразу вгадали. Хорошо, все. Дно я бачу чисте. Це теж хорошо, що чисте дно. Так, у нас буде тут, виходить бутер, один опариш малесенький. І малесенькі такі, ну не малесенькі, такі невеличкий храбачок червоний. В принципі, <laughs> повинно клювати, я думаю. Ну і так само на грузило ми поставимо тісто мегалодон. Подивимось, може зараз сходимо по дрова, потім вже будемо робити підкормку, тому що як я зараз закормлюсь, то тут буде мірва просто на цьому перекаті. Ну і теж вудочка зараз буде закидатись.
Із прикормки у нас буде макуха із вареною ячкою. Трохи цього разу дав хліба. Ніяких я там нічого більш такого сипучого я не давав. І ось така у нас іде. Як вона пахне класно, капець. Я сам її з'їсти хочу, цю макуху. Тобто, все, як діди розказували. Хороша прикормка, макуха. Я думаю, щось ми приманимо точно. Трошки взяли сьогодні прикормки, тому що на ніч будемо залишатись. Ну таке, на двох, я думаю, нормально. Плюс у нас сьогодні ще фідер буде.
Поїде, пойдемо по здоров'ю пеньки.
Ну, так і буде. <clears throat> Тому що цими мелкими ми не напалимо сьогодні. А, ти собі рогачі брав, які копія, як плем'я Апачі.
Я зараз нормально сделаю.
<laughs> Який рогач.
Я думаю, його поставити як лучше. На п'ятиметровку, щоб не їхав, да?
Не знаю.
Чи на спиннинг лучше? На спиннинг тут хай буде. Можна на дальній закидон.
Ну, вночі я не знаю, мене там таке непогане те місто.
Я пока я сюда.
Який рогач, плем'я Апачі.
Рогач буде на п'ятиметровку, щоб удобно було. Да. Щоб все було чітко. Є, чітко, да.
Ого, яка глибина під ногами, не хотів би я туди впасти.
Там капець. Ого.
Тверде дно чи ні?
Не, твердо. Хороший на пісочний. А ну проверка. Типа если буде. Ниже надо.
Так, я думаю, наверное, будемо зараз щось давати.
Я пока закидаю, дрова є, я знаю де там, времени хватает.
Зараз закинемось. Точніше, підкормимось.
Там вот такі колодки, куча.
Де там?
Да. А там хтось нарізав нові такі пеньки. Я знаю.
<laughs> Я знаю.
Если не на дрова різати, то я піду. Жарко, воді, наверное, хватить пизда.
По поводу шариків. Великі робити не буду з макухи. Щоб вони швидше розчинилися. Тому що як великі шарики, воно розчиняється довго. Так вони зараз розчиняться, трошки течія знесе, рибка прийде. А замість макухи вже будуть стояти мої храбаки з опаришами.
Кидав як хоч, ні разу не запуталось. Вообще класс. Фонтан подогнал, каже, на ж ти будеш строить. Вообще ни разу не запутал в жизни.
Ну, у мене таке саме.
И класс. Зараз кукурузка, зараз буде дело. Петлячка. Ту, колокольчика. На подсечки жопу.
О, есть.
Вот,
О, хороший карась.
окей,
Хороший карась клюнув. Друзі, ось такий у нас вечірній гарний карась. І клюнув на опариша. Клюнув на бутерброд опариша і хробака. Хробак ось висить, навіть не шевельнуло його. Ну, то щось там пооб'їдало. Ну, такий от гарний ладошечний карась.
О, я же взял этого. Вообще мелко. Що там таке саме ти губи?
Де? У мене глибина около 2 метрів.
Яка там якась ложбинка йде.
Ну, маленький виступ з коріння з лілій.
О, хай буде. Мені нравится.
Карась, конечно, хороший клюнув. Есть. Что там?
Нормально.
Нормальный карась. В ладони? Почти.
Ну, таке. Ну, якраз солодкий. Показав, що на кукурузу буде ловить, карпов. Я сьогодні щось ловлю капець. Ночью закидається на таку кукурузу, о, дві на кукурузу. На камеру ще такі не надіваються. Погано якось. Оп.
О, друзі. Невеликий карасик. А, окуньо, на опариша окунь клюнув.
Окунь, тут окунь який йде.
Окуньо клюнув, я думаю, що така загиналка була. Бачите?
Скоро я все одно сам з'їсть.
Окуня. Брати не будемо, окунця випустимо.
Скоро охота на канальний сом.
На опариша щось почало все брати. Вже вечоріє. Оце ще поки сонце було, ще пару таких покльовок було. Пару штучок зловили і... Не знаю, може таке буде, що карась просто буде клювати більш на вечір, точніше вже на ніч. Тому що, ну, покльовок поки не шибко багато. Ну, я думаю, вранці він тут точно буде клювати, той карась. На світанку, особливо коли сонце вже почне сходити, то я думаю, ну, він буде точно клювати.
Дикие міста.
А от, ну, тоді теж на вечір ми приїхали, теж був південний вітер.
То ну, карась не брав. Взагалі не брав. Підлящик брав тоді з вечора і пару канальних соміків. Ну, може зараз стемніє, може щось зміниться. Хоча риби, вагон. І вудки закинули вже, і кормушки ось позакидали. Ну, теж такі ось в'ялі покльовки на фідер. Там щось смикне, там смикне. Нема такого, щоб там тарабанило і вудка там падала у воду. Ну, може, на вечір трошки проклюне ще, коли сонце буде сідати, тому що сонце ще не сідає. Дерева заважають, там ще сонце видно. То я думаю, ну, обов'язково, що хтось повинен якогось такого карася зловити. Така в'яла покльовка йде на вудку з кільцями.
Надо попробовать мясо кинуть.
Таке геть клювати не хоче. Чуть провело, чуть подзібило і все, і кинуло. Тут то нічого не об'їло. А ну, боді, покльовка на кукурузу. А ну.
Не факт.
То вже надо тянуть давним-давно.
Я жду нормальной поклевки, а не всей подсечки. Хай клює.
Ох, друзі, хороший. А, сомік канальний клюнув. Мене клюнув канальний сом уже під вечір. Зараз йдемо по дрова. Така в'яла покльовка йде на вудку з кільцями.
Надо попробовать мясо.
Я думаю, будемо закінчувати наше вечірнє відео. Понятно, що покльовок було не густо. Ось, кстати, стою біля Богданової вудочки, щось шевелить. Тільки хотів записати кінець відео. Ну, я думаю, якась там краснопірка. А ні, карась клюнув. Клюнув карась на хробака. Якраз таке буде цікаве завершення відео. Ну, такий карась з долоню взяв.
Уже будемо готуватись зараз до ночівлі, треба йти по дрова і закінчувати цей випуск, тому що ще 20 хвилин і ось вже почне темніти. Тобто, я думаю, зараз будемо закінчувати цей випуск і починати вже знімати нічну риболовлю, тому що я буду це розділяти, бо ну, нема смислу там тягнути те відео 50 хвилин. По покльовкам. Їх було небагато, я думаю, це зв'язано з тим, що прийшов південь. Плюс на вечір на цій річці карась рідко клює. Хорошо. Я думаю, це зв'язано більше з... І в нас покльовка. І в нас покльовка. Ми пригавили. Бачите, якийсь кльов під вечір почався. Но все одно. Ранішній кльов на цій річці, він дійсно набагато краще. Я думаю, вранці буде клювати. Може, підемо десь там вище по течі, там є такі міляки з лілій, і думаю, ми може там якось такого кльову краще побачимо.